Всім привіт! Я рада вас вітати у себе на каналі. Сьогодні я буду закривати повідло сливове і хотіла цим чудовим рецептом поділитися з вами. Це просто, бистро і без всяких заморочок. І дуже-дуже смачно. Я розкажу вам, як можна зекономити цукор, так, але при тому отримати дуже солодке повідло і густе. Два таких секретика. І так, для початку нам треба сливи, які відділяються від кісток. Помить, полущить і засипати цукром. Якщо у вас сливи не відстають від кісток, нічого страшного, можна проварити їх разом з кістками, а потім перетерти через сито. А можна пообрізати від кісток. У мене відстають від кісток, у мене тут різне, різні сливи, і переспівші, і недоспівші. І так, я налущила, не знаю яку кількість точно, полущила і буду засипати цукром. В оригінальному рецепті потрібно дев'ятсот грам на кіло. Але я буду брати менше, я буду брати за смаком. Я зараз пересиплю це в каструлю і засиплю цукром трошки, для того, щоб пустило воно сок, сік. Коли пуститься сік, я додаю цукор і ставлю на огонь для того, щоб воно закипіло. І так, пересипаю, засипаю цукром і залишаю на декілька хвилин, просто щоб пустило сік. Якщо ви не хочете чекати, ви можете трошки почавити його. Ось така кількість у мене вийшла. Я тільки-тільки почала засипати цукром. Зараз засипаю, ну так, на глаз. Я думаю, цього достатньо. Потрушу трохи і залишу на декілька хвилин. Зараз є дуже багато рецептів повідлу, варень сливових. Ну, я думаю, класика ніколи не вмирає. Це дуже смачно, бистро, натурально. Я взагалі не представляю е, зиму без повідлу, без варення. Заморозка це, звичайно, хорошо, але повідло, варення ніколи лишнім не буде. Так, накриваю кришку і залишаю.
Ну ось мої сливи вже закипіли. Зараз буду їх проблендерую. Так. Потім виключу, як закипить, і оставлю до повного вихолодження. Цукор я кинула за своїм смаком. Потім, коли воно вихолоне, я спробую, який, яке воно на смак. Блендеруємо, закипає і виключаємо. Ну ось, перебила блендером. Тепер жду, коли воно закипить. Бачите, яке воно? Спробувала за смаком, ще трішечки цукру я добавлю. Закипить і виключаємо. Ось це наше сливове повідло. Воно таке рідке-рідке. Бачите? Пара не дає нормально показувати. Рідке-рідке. Ну, я не буду уварювати, мені таке густе-пригусте не потрібно. Так я хочу, щоб воно було як варення. Обичне варення. Повідло. Зараз сюди буду додавати свій улюблений агар-агар. У мене така упаковочка, тут вісім грам. Для цієї моєї порції, я думаю, це малувато. Надо в інструкції дивитися в агар-агарі. Так, але в мене більше нема, тому буде одна упаковочка. Зараз висипаю. Потрібно висипати і в той же час перемішувати, щоб воно не робилося комочками, щоб не було грудочків. Повідло должно отакого умлівати, помаленьку, помаленьку таку булькотать. Коли всипете агар-агар, воно должно проваритися буквально три-п'ять хвилин. І потім в баночки. Уже пару хвилин воно кипить. Починає кипіти, ну, покипує чуть-чуть. Так, воно нехай хорошо прокипить дві-три хвилини і будемо розливати по банках. Агар-агар я дуже люблю, тому що воно економить час, економить газ і електрику і не приходиться уварювати, не втрачається кількість. Якщо ви не будете додавати загущувач якийсь, так, то прийдеться ваше повідло уварювати хвилин сорок або годину. Зараз воно рідке, воно ще трошки прокипить по банках, і воно потім, як вихолоне, буде густеньке. Далі побачите.
Ну ось уже моє повідло сливове готове. Воно в мене не густе, воно в мене ріденьке. Я не уварювала, не уварювала і загущувача багато не кидала. Через то в мене так вийшло. Якби я загущувач не кидала, мені прийшлося б уварювати, або воно в мене ще б рідше було. Це сливове повідло, воно в мене бігом приготувалося. Получилося ось скільки баночок, і ще тарілочка залишилась на пробу. Це дуже смачно, якщо ви хочете густіше, потрібно уварювати, так? І цукру більше кидати. Кіло на кіло або навіть більше цукру на сливове повідло, тому що слива кисліша і потребує більше цукру. Я не уварювала, так і загущувача кинула, скільки в мене було. Ну, все одно воно дуже смачне. Ми вже їли. Готуйте з задоволенням. Зимою обов'язково буде смачно. Дякую всім за увагу. До наступної зустрічі. Бережіть себе і своїх близьких.